Ми з роками інші цінності будуємо. З плином часу змінюємо цілі. Все частіше розуміємо слова мами, що у тиші щастя лиш панує. І з роками змінюється погляд. Не шукаємо благами фальшиві, аби рідні всі були здорові, аби поруч друзі незрадливі. Ми з роками не стаєм старіші, лише трішки мудрість сивиною заховається тихенько у волоссі, ніби спомин, що було з тобою. Ми з роками сильніше кохаємо, обіймаємо міцніше й ніжніше, все частіше у дитинство поринаємо, де ще душа так сильно не боліла. Наші роки все ж таки прекрасні, і життя біжить шаленою рікою. Хтось давно вже за сизою межею, хтось зробив свої лиш перші кроки. Ми з роками стаємо мудріші, бо є досвід, що такий безцінний. Нам для щастя речі не потрібні, аби поруч були люди рідні.